Ямковий ремонт у Миколаєві.
Хочемо так зробити, щоб людям було комфортніше.
Розкажемо, коли будуть завершені роботи по проспекту Центральному. Козацьке коріння Миколаївщини.
В першу чергу це все робиться для нашої молоді, для наших дітей.
Музей суднобудування представив нову експозицію. п'ятдесят років ліцею номер дев'ятнадцять.
Цей заклад освіти, він є таки одним з передових в нашому місті.
Як в Миколаєві вітали колектив закладу. Сьогодні середа, тридцяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Учора зранку російська армія з артилерії обстріляла Куцурубську громаду Миколаївщини, а також упродовж дня чотири рази атакували еф пі ві-дронами. Про це повідомили в ОВА. Як наслідок, у селі Іванівка пошкоджено будинок, у Дмитрівці господарчу споруду та автівку, а в Солончаках лінію електропередач. Постраждалих немає, ЛЕП вже відновили. Невдовзі окупанти вдарили з артилерії по Очакову та акваторії. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок. Також сталося загоряння машини, яке ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. Російські окупанти завдали масованого удару по селу Зеленівка, що на Херсонщині. По ньому прилетіло близько десяти снарядів, повідомив очільник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Внаслідок обстрілу пошкоджено понад десять будинків, лінії електропередач і газові мережі. Загалом минулої доби чотирнадцять населених пунктів Херсонської області зазнали ударів окупантів. Три людини загинули, ще п'ятнадцять дістали поранення, повідомили в ОВА. У Миколаєві до переліку будівель, що були пошкоджені російськими обстрілами та потребують знесення, планують додати гуртожиток Національного університету імені Василя Сухомлинського. Відповідний проєкт рішення опублікований на сайті міськради та винесений на розгляд виконкому. До переліку на знесення увійшла адміністративна будівля вишу. Йдеться про частковий демонтаж конструкції на аварійно-небезпечних ділянках. Відзначимо, що роботи вже ведуться. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році університет декілька разів зазнавав російських ударів. Як наслідок були пошкоджені навчальні корпуси, господарчі будівлі та гуртожиток. Народна дипломатія у дії. Депутати Миколаївської міської ради закликають громади європейських міст-побратимів підтримати план перемоги президента Володимира Зеленського. Відповідне звернення сьогодні затвердила сесія міськради. Його авторкою виступила голова фракції партії «Слуга народу» Тетяна Домбровська. Інші депутати, незалежно від політичної приналежності, підтримали таку ініціативу. Далі пряма мова.
Це політичне рішення, але це демонструє нашим партнерам єди, нашу єдність у кожному регіоні, в кожній громад, що ми всі об'єднані одною метою. Там дуже багато речей, які навіть я не знаю, але основні тези, які були, це саме те, що нам зараз потрібно для подовження допомоги нашим Збройним силам і силам оборони.
Це план президента, представника держави Україна, і він підтриманий всіми членами його команди, а також людьми, які є, не є там політичними чи якимось е, його партнерами, а просто є жителями України, вони є представниками місцевої влади, місцевих жителів, і цей план е, консолідований і зрозумілий всім нам, і ми просимо, щоб наші світові партнери продовжили підтримку і допомогли нам здобути перемогу в цій війні, щоб вона найскоріше закінчилася.
У Миколаєві по проспекту Центральному комунальники «Ело Автодоріг» проводять ямковий ремонт біля зупинок громадського транспорту. Заявки на проведення таких робіт залишають самі містяни. Як триває цей процес та коли ремонт буде завершено, дізнавалася Катерина Рупташ.
Місто починається з доріг, а безпечний рух з відремонтованих ділянок біля зупинок. Щоразу, коли ми під'їжджаємо або виходимо з громадського транспорту, рівна дорога біля зупинки – це те, що значно підвищує наш комфорт. У Миколаєві над цим щодня працюють фахівці комунального підприємства «Ело Автодоріг». Наприклад, сьогодні вони здійснюють аварійний ямковий ремонт по проспекту Центральному.
Прибираємо фрезою напливи дороги саме по зупинках, там, де у нас зупиняється великий громадський транспорт, це великі тролейбуси, дуже важкі і великі автобуси. Після літа, після дуже таких аномальних теплових режимів, коли температура зашкалювала за сорок, асфальт поплив, як то кажуть, і утворилася колійність. Саме зараз ми к зимовому сезону ліквідуємо цю колійність, проводимо по основних зупинках, по основних останов, зупинкових комплексах роботи по відновленню та проїжджаємості забезпечимо для містян, щоб вони могли, як то кажуть, прожити зиму без неудобств.
Поблизу майже кожної зупинки дорожнє покриття вже втратило свій початковий вигляд, каже Денис Барашковський. А це в першу чергу дискомфорт для водіїв громадського транспорту, а також містян, які користуються їхніми послугами.
Саме з сьогоднішнього дня ми розпочали роботи по відновленню першої полоси смуги проспекту Центральному та зупинкових карманів та зупинок. Будемо працювати десь десять робочих днів. За два тижні повинні ми підготуватися, завершити роботи, тому що не за горами вже охолодження температури, а температурний режим для нас – це дуже важлива справа.
Заявки на ремонт певної ділянки залишають безпосередньо містяни, працівники комунальних підприємств або патрульної поліції.
Пишуть заявки на п'ятнадцять вісімдесят вісім, дуже відповідальна команда надає нам всю інформацію, і ми формуємо перелік основних та болючих міст по Миколаєву. Також, окрім того, ще йдуть роботи іншими бригадами. Ми не стоїмо жодного дня, але це дуже важливо для миколаївців. Це головна магістраль, яка зв'язує всі райони міста, і тому ми вже підготувались для того, щоб відпрацювати це завдання.
До ямкового ремонту на цій ділянці залучено дванадцять фахівців підприємства та чотири одиниці техніки.
Ми фрезеруємо всі ці ями та хвилястість, Е, Фреза повністю знімає шар е, цього, цих е, горбів, але ми також і підбираємо тріщини та ямки. Тому робимо ми гарну, чітку, з кромкою карту, яка продувається дорожніми робітниками від пилу. Потім проводиться осмол бітумом кромки, яка буде стикуватися старий та новий асфальт. І всередині також ми бітумом покриваємо певну частину будущої дорожньої латки.
А вже після цього комунальники можуть проводити роботи з асфальтування ділянки.
Гарячий асфальт укладається і каточком нашими дорожніми працівниками, гладілками вони розплановують все це і вже каточком укатовується до того стану, коли може легковий та грузовий транспорт вже проїжджати по цієї латці.
Ремонт доріг проводиться з дотриманням усіх вимог безпеки, зазначає Денис Барашковський. У співпраці з патрульною поліцією комунальне підприємство робить усе можливе, щоб цей процес був безпечним як для працівників, так і для всіх учасників дорожнього руху.
Ми відпрацьовуємо таким чином наші завдання, щоб були попереджені всі учасники дорожнього руху заздалегідь. На кожному кварталі, де відбуваються роботи, бригадир встановлює знаки згідно правил дорожнього руху, попереджуючи про те, що попереду виконуються будівельні роботи. І все місце робіт огорожується конусами або вехами з необхідною розкраскою і необхідного кольору.
Проїжджаючи по Миколаєву, люди рідко замислюються про те, скільки зусиль вкладається у кожен метр рівної дороги. Однак за цією зручністю стоїть кропітка праця багатьох людей, які піклуються про наше місто.
Мені не соромно носити цю жилетку дорожнього працівника та комунальника, що я вважаю, що це наш вклад в обороноздатність нашого міста і в комфорт. А у нас насправді дуже мало е, наразі позитивних новин, тому ми своїм трудом хочемо так зробити, щоб людям було комфортніше.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
З першого листопада у Миколаєві планують розпочати опалювальний сезон. Таке рішення ухвалив виконком міськради, повідомив мер Олександр Сєнкевич. Він пояснив, що тепло запускатимуть поступово. Спочатку в закладах охорони здоров'я, освіти та соціальної сфери, а далі у житлові будинки. На розкачку заплановано десять днів. Очільник міста наголосив, що оплата за тепло буде нараховуватися за лічильниками. Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ.
Воїнам Миколаївської сто двадцять третьої бригади ТрО, які воюють на Вугледарському напрямку, необхідна допомога. Вони потребують дронів, які стануть очима військових вдень і вночі, а також дозволять нищити загарбників. Ціль збору – сто шістдесят тисяч гривень. Його проводять миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донату на екрані. Підтримаємо земляків, які борються за нашу незалежність. Оператори дронів з сімдесят третього Очаківського центру Ес Ес О виявили та знищили склад боєприпасів і позицію з антенами російських пілотів Бе Пе Ел А на Херсонщині. Для знищення цілей було застосовано ударні еф пі ві-дрони. У результаті вогневого ураження вдалося розбити не тільки ворожі позиції, а й ще ліквідувати чотирьох окупантів. Новини культури. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту стартувала нова експозиція. Її автори досліджують тему козацького коріння Миколаївщини. Проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Серед експонатів раніше презентовані моделі човнів козацької доби, які дають уявлення про рівень кораблебудування минулих століть. Більше про це у сюжеті нашої Олександри Далматович.
Поєднати сучасність із козацьким минулим нашого краю та знайти нові можливості для вивчення історичної спадщини регіону. Таку амбітну мету поставили перед собою автори нової експозиції, представленої у Миколаївському музеї суднобудування і флоту. Її тема – козацька морська справа у п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях. Проєкт втілено у рамках ініціативи переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу за підтримки Українського культурного фонду.
Музей суднобудування і флоту створив таку експозицію, яка присвячена козацтву на Миколаївщині. Це проєкт спільний з громадським об'єднанням «Південь» за підтримки Українського культурного фонду. Дуже радію тому, що саме цей проєкт потрапив до переможців Українського культурного фонду, і е, наші фахівці вже музейні змогли його реалізувати.
Ідея нової експозиції належить завідувачці відділу експозиційної роботи музею Олені Пучинян. У процесі її створення науковці спиралися на сучасні дослідження провідних істориків та аналіз існуючих джерел. В рамках проєкту також проводяться освітні заходи, аби молодь більше дізнавалася про козацьке минуле регіону, зазначають організатори.
На базі саме цієї тематики ми музейні уроки проводили, де діткам розповідали про традиції козацького суднобудування, також лекція «Козаки – лицарі південних кордонів», де ми проводимо паралель між козацькою розвідкою та прикордонною службою козаків і сучасними нашими Збройними силами України. Тобто задачі у них як і тоді, так і сьогодні стоять одинакові.
В експозиції представлені моделі козацьких суден, картини відомих художників, старовинні якорі та інші археологічні знахідки. Все це дає комплексне уявлення про технології кораблебудування наших пращурів.
Привабливою ще перлинкою, як ми вже зрозуміли із тих попередніх заходів, по відгуках людей, стали саме моделі козацьких човнів. Ми звикли, що В нашому розумінні це чайки, да? Але чайки – це таке збірне поняття насправді. І флот тоді ще, да, так умовно кажучи, він був доволі класнючий і представлений багатьма видами як човнів, так і суден.
Автори проєкту кажуть, що наразі представлена широкому загалу експозиція має отримати продовження. До кінця року планується відкриття ще однієї зали, яку присвятять Чорноморському козацькому війську періоду російсько-турецьких війн. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаївська спортсменка Анна Гонтар отримала звання «Заслужений майстер спорту України з параплавання». Як повідомили у Миколаївській ОВА, спортивне звання присвоєно згідно із наказом Міністерства молоді та спорту України. Відзначимо, що Анна Гонтар є триразовою бронзовою призеркою Олімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять чотири та бронзовою призеркою Олімпіади у Токіо чотири роки тому. Вітаємо та пишаємося здобутками нашої спортсменки. Миколаївський ліцей номер дев'ятнадцять відзначив своє п'ятдесятиріччя із дня заснування. З цієї нагоди колектив закладу разом з учнями та їхніми батьками зібралися разом, аби привітати одне одного та згадати найкращі спільні моменти. Наші кореспонденти бачили, як вітали працівників ліцею, тож усі подробиці у матеріалі.
У стінах цієї школи виросло не одне покоління учнів. Днями Миколаївський ліцей номер дев'ятнадцять відзначив своє п'ятдесятиріччя із дня заснування. Вже півстоліття цей заклад допомагає своїм вихованцям знаходити шлях у житті, відкривати нові таланти та реалізовувати найцікавіші ідеї.
Цей заклад освіти, він є таки одним з передових в нашому місті. Багато з випускників сьогодні відомі не тільки в місті, а області, а також в усій країні. Хочу зазначити, що колектив цього закладу – це така дружна велика родина, яка, незважаючи на всі перепони, робить свою роботу. До цього працювали в умовах ковіду, зараз під час військового стану, незважаючи на це, все одно вони роблять це онлайн. Сьогодні вже мають змогу деякі уроки проводити офлайн.
Ліцей має свою довгу історію, починаючи із дня заснування і аж до сьогодення, розповідає його директор Олексій Ільїн. Він очолив заклад ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тож відтоді разом із педагогічним колективом робить усе для того, аби створити найкращі умови навчання для учнів.
Після розвалу Радянського Союзу дуже багато було потрібно робити, тобто змінювали систему освіти з радянської на українську. Ми потрошки укріплювали нашу матеріально-технічну базу, приймали участь в різноманітних конкурсах, маємо дуже багато нагород. От, і взагалі дев'ятнадцятий ліцей працював як на місто і на область. Тому для нас це спогади того, що було, але і якісь перспективи на майбутнє, що ліцей буде жити, буде розвиватися.
Аби відзначити цю важливу дату, у Миколаївському художньому академічному драматичному театрі зібралися представники міської та обласної влади, вчителі, учні та їхні батьки. Під час зустрічі лунало багато теплих слів, спогадів та побажань.
Я у закладі викладаю вже тридцять років, і тому сьогоднішній день – це такий подвійний ювілей для мене. І це півстоліття, і звісно, що сама такий ювілей, він налаштовує на великі висновки. Весь колектив сьогодні працює на досить високому рівні, і тому я хочу побажати своїм колегам і взагалі всього, всьому колективу, хто е, робив історію ліцею, наснаги, натхнення, здоров'я.
Кожен, хто приходить у школу, стає частиною великої родини. Тут учні знаходять не лише знання, а й підтримку, дружбу та натхнення. Тож це свято не лише про дату, це спогад про кожну дитину, кожну вчительську пораду та кожну маленьку перемогу.
Це чергова сторінка нашого життя, яка в величезній книзі надихає нас на роботу з дітьми, постійне самовдосконалення, робота над науковими матеріалами, під підштовхування трошечки дітей самих до наукової роботи, щоб вони самі працювали в секціях різних і МАН, і інших. Ну і найголовніше – це спроба в умовах фантастичного пресінгу і психологічного деструктиву знайти сенс майбутнього життя.
Наразі у ліцеї навчається близько тисячі чотирьохсот учнів, тож цей заклад є одним з найбільших в Інгульському районі Миколаєва. І попри війну чи інші будь-які життєві виклики, їхні вчителі щодня вкладають частинку себе, допомагаючи дітям розвиватися, зростати та вдосконалюватися.
Хочеться побажати колективу і всій школі, щоб вони і в подальшому розвивалися, навчали дітей, підлітків і щоб випускники, як то кажуть, працювали на перемогу і розвиток нашої славетної України.
Ми пройшли довгий шлях, кажуть працівники ліцею, однак попереду чекає ще більше. Вони сподіваються, що вже незабаром до нашої країни повернеться мирне життя, а учні нарешті зможуть у повному складі зібратися за партами ліцею, аби разом продовжити писати його історію. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди у четвер, тридцять першого жовтня. Зранку і до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура коливатиметься від семи до шістнадцяти градусів тепла. Вітер переважно північно-західний помірний. Середня вологість повітря становитиме сімдесят вісім відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Що думаєте про ремонт доріг, який проводять комунальники у центрі Миколаєва, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.